Привіт, котики! Зараз я Турік покажу, а на початку, як завжди, плюшечки, котрі мені випали. Таємне видіння, як завжди, радує. Пройшла івент Китайський Новий рік, забрала дротики, аватарку, ось ще скриня Титана, ну, в принципі, <laughs> амулетик то добре. І ось, я закінчила Турік в топ-5, думала, що спущусь 25, і ось він, як в воду дивилася. І це самий позорний лут, котрий я бачила коли в житті за Турік. <laughs> Все, жодної, жодної ефірки. Підбивати підсумки мені завжди нудно, я збираюсь силами для такого відео. Хоча, все ж таки, це потрібно як якийсь завершальний етап. Веселіше бити суперника, ніж получати такий лут без викупу. Але все ж таки, давайте дивитися мою оборону, котра простояла всі дні в А. Вона крута. Це зірковий час Вівіки, бо вона повільна, це єдиний лікар п'ятизірковий в мене. Отже, коли як не на стрімкої атаці, то <laughs> її ставити. І подивимось, до речі, на війні сьогодні, як вона відстояла в обороні на звичайній війні з підсиленням. Тоді до зустрічі, побачимося на стріму. 18:30 початок. Чекаю. Цілую, люблю. Слава Україні! На все добре.